Здравствуй, український народ. Я жінка Світлана з роду Асавулюк. Написала ще одну заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області. <laughs> Господи, прости. Заява про злочин. Вперше до Житомирського районного суду звернулась 15 листопада 2022 року. Але представниця канцелярії, прізвище не знаю, коли почула, що справа стосується неправомірних дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори, не взяла моє звернення до суду, аргументуючи це тим, що я написала слово «звернення», а не позовна заява, і що потрібно два екземпляри паперів подавати до суду і можна надіслати поштою. На мій протест, що не має права позбавляти мене суду, все-таки дозволила мені переписувати папери в залі суду в присутності охоронника і дала квитанцію для сплати за судовий збір. Оргтехніки кімнати для відвідувачів суду в Житомирському районному суді нема. Відвідувачі після вхідних дверей потрапляють в загороджений простір 1-1,5 квадратних метри, а далі за металевою рамкою в холі стоїть озброєний охоронник. Тобто без дозволу охорони в суд не зайдеш. Поки я намагалася переписати звернення на позовну заяву в двох екземплярах, охоронник суду давав поради іншим відвідувачам суду. Жінці порадив вийти з приміщення суду і йти вулицями Житомира, як побачить табличку на дверях написано «адвокат», хай заходить туди і заплатить йому 10 тисяч гривень за позовну заяву, і потім вже приносить цю заяву до них до суду. І тоді вже вони її як захистять від її екс-чоловіка, щоб не бився. Також у одного з працівників суду, який іншому відвідувачу суду сказав, якщо добровільно сплатите штраф, то знаю, що штраф – це вже недобровільний внесок. Ще раз засумнівалася в компетенції працівників цього суду. Позовну заяву до Житомирського районного суду міста Житомира було надіслано мною Укрпоштою. Житомирський районний суд, справа 278/2242/23 в особі Ольги Миколаївни Дубовік, спираючись на оцінку нерухомого майна, якої не було додано до позовної заяви, тобто безпідставно Суд передав справу, і про що мене не повідомив, до Бердичівського міськрайонного суду, який ліквідовано вже указом президента України, указ номер 450/2017 про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів. Указ набрав чинності з дня опублікування. Бердичівський міськрайонний суд в особі Тетяни Миколаївни Вдовиченко вважає позовну заяву стосовно фальсифікації законодавства України нотаріатом Житомирської державної нотаріальної контори, що під керівництвом нотаріуса Поліщука, і визнання мого права власності на спадщину за законом щодо майна моєї рідної сестри Наталії Асаулюк, вбитої у Житомирі ГМО уколом AstraZeneca, неподаною. Фрагмент знімку нотаріальної відмови, де червоним підкреслюю фразу, на яку спирається нотаріат і якою фальсифікує законодавство, я також додаю. Так, фрагмент знімку додаю. Але Житомирський районний суд безпідставно передає справу до вже ліквідованого суду, який вважає, а той суд ліквідований Бердичівський вважає заяву неподаною. 15 листопада 2022 року Житомирський районний суд вперше відмовив мені у суді, чим порушив законодавство і мої права. Співробітниця канцелярії Житомирського районного суду вимагала замість звернення до суду написати позовна заява, подати документи в двох екземплярах і, хоча я працівницю канцелярії Житомирського районного суду одразу повідомила, що справа стосується неправомірних дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори, дала ось цю квитанцію, яку я теж, скріншот якої я додаю, призначення платежу судовий збір. На підставі закону, є такий закон, тобто канцелярія знає цей закон і все одно дала мені до сплати цю квитанцію. На підставі закону України про судовий збір, стаття 3, частина 2, судовий збір не справляється за подання позовної заяви про відшкодування шкоди, заподіяної особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим або органу місцевого самоврядування, їх посадової або службової особи А так само незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури або суду. Позивач звільняється від сплати судового збору як особа, що подала позов про відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, дією чи бездіяльністю посадової особи органу державної влади при здійсненні нею своїх повноважень. Згідно статті 22 Закону України про захист прав споживачів, споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав. Я не знала, що в моєму випадку судовий збір не сплачується, тому на вимогу канцелярії Житомирського районного суду судовий збір було сплачено, дивись знімок квитанцій. Але позовну заяву Житомирський районний суд безпідставно передав до Бердичівського міськрайонного суду, вже ліквідований указом Президента України номер 450 2017. Позовну заяву вважає неподаною ліквідований Бердичівський міськрайонний суд, про що дізналася з сайту Єдиний державний реєстр досудових рішень. Справа 278 22, дріб 2242, дріб 23. Ну і було написано звернення до Вищої ради правосуддя, але звідти моє звернення просто переслали знову до Мін'юсту, куди я неодноразово вже безрезультатно скаржилася на неправомірні дії нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори. Також хочу зазначити, що у відповіді з Вищої ради правосуддя нема великої державної печатки. Відповідно до статті 4 Закону України про Вищу раду правосуддя, Вища рада правосуддя має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням і емблему Вищої ради правосуддя, яка затверджується її рішенням. Тому склалося враження, що на території Житомирської області діє злочинна юридична організація. Прошу провести слідство, чи відповідають нормам закону дії Житомирської державної нотаріальної контори, Житомирського районного суду міста Житомира і Бердичівського міськрайонного суду. Дякую за увагу. Бувайте здорові!